Привіт, мої дорогенькі. Капучино. Перша чашка була просто кава з молоком, а це капучино. Зробила дідулі, зварила і собі. Виходжу на вулицю, хоча не сплю з 6 ранку. І зараз <laughs> зняла вам свою пеларгонію. Ох, кущара розійшовся. Прям красота. Сонечко, щось вночі трохи, трохи крапотіло. А так, поки сонечко. Побачимо, що буде далі. Як тільки гарно ось пеларгонія моя розійшлася, <laughs> розквітнула. Ну, прям супер. Оце кущ. Ай, красота. У нас сьогодні в планах поїздка в Київ. Не знаю коли. От, чекаємо дзвінок, але поїдемо. Якщо позвонять, а якщо ні, значить і не поїдемо. Значить, наступного разу поїдемо. Сонце світить, а не гріє, я вам скажу. Прохолодно на дворі. Лілії мої вже відцвітаються. Відцвітаються, лиш красуні. Чи я вам показувала, чи ні, треба показати.
Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Субота не робота, неділя вихідний. Сьогодні такий день. Як хочете, так і думайте. Саме головне, що субота не робота, але не для всіх, ясне діло. Так, дівчатка, огірки, ті, що з Тіктока рецепт, щораз заливаються кип'ятком і закатуються. Ну, я думаю, що вже вони в мене вистойку пройшли, ніде не помутніли, ніде нічого не піддулося. Це рецепт йде на 1,5-літрову банку. На дно кладемо 2 столові ложки зерна гірчиці, сухого, те, що сіється, часничку, перчик, горошок, лавровий листочок і зонтик кропу. Накладаєте огірки і додаєте 1 столова ложка солі без гірки, столова ложка цукру, можна з гіркою, <laughs> 40 мл оцту і 2 таблетки аспірину. Залили кип'ятком, закатали і вкутали добренно. Все. Не треба не проливати, все робиться за первим разом. Стоять, нічого не можу сказати.
І від себе ще хочу порекомендувати ось такий йогурт. Його не можна їсти кожен день, але по складу він непоганий. Я вчора й Роману скидала своєму тренеру. Він сказав, що якщо не кожен день, то дуже непогано. Тут 20% білка в складі, він протеїновий, але він підозріло смачний. Ну, у нас бувають різні дні, не знаю, складні ночі, в жінок бувають перепади настрою, часом щось хочеться. То краще, якщо шоколадне, то ось таке. Я вам зараз ближче склад, ви заскріните, почитаєте, якщо, ну, дійсно непоганий. Це такий як пудинг. Він є шоколадний. Я пробувала тільки шоколадний, такого я не їла, Олег їсть. Так що, просто так, рекомендація від себе. Я взагалі стараюсь мінімізувати типу правильні, знаєте, правильні різні десерти, бо потім на цих десертах можна набрати ще більше. Але якась штука все одно в холодильнику має бути для солодкого.
Де ми були молоді, скажімо так. О, не наскільки щасливі, можливо, та й щасливі також.
Як ви, Леночка? По-різному. Бува накриває, буває, думаю, та поки можна. Та що ж це я? Суми вітаю, мої рідненькі, вітаю. Інколи стукну сама собі і скажу: хвате, хвате вже, жить треба, жить треба сьогодні, життя коротке, все, хвате нюні, хвате на колінах. Так оце і роблю я. А то і тому вгодить треба, і тому вгодить треба, і той, щоб не образився. А про мене, блін, ніхто не думає. Чи я образила, чи не образила, чи може яка в мене біль є, чи може в мене біль ще в тисячу разів більша, чим у когось. Скільки це в гривнях? Та хорошо це в гривнях. У нас тут одна з Сум получає пенсію із Сум 50 фунтів. А тут їй платять 850. Ну, от уявляєте, це ну, 100 фунтів це десь 5300, 5400, 100 фунтів. Ну так тут на 100 фунтів вже можна купити як одній людині на місяць продуктів. Ну так, житло, не спорю, житло. Ну коли ти на пенсії сам собі орендуєш житло, тобі там council, наприклад, не дає. От, то там тобі виплачується допомога обов'язково на житло. Так що наші люди заморені, втомлені, особливо сільські люди. А тут, я дивлюся, пенсіонери снідають, обідають і вечеряють в кафе. Вони, та ну, зовсім інші люди. Ну, це ж таке, де родився, там і пригодився. Ми українці, ми любимо працювати, бо краще нас ніхто не працює. Це 100%. 100%. У любій сфері, в любій. Що в торговлі, що салони краси, що прибирають, що самі українці. Ну, бачу, є строїтелі, які, я ж хожу і бачу, роблять ремонти, то є поляки. Не знаю, я ну, взагалі з поляками в мене немає, <laughs> які поляки взагалі люди. Хоч мені писала моя підписниця, що українців вже багато в Польщі, то з поляками набагато легше, ніж з українцями. Українці один одного радий би ковтнуть. Ой. Коротше. Нічого ж не зробиш. Нічого не поробиш. 15% в мене телефона, ще трошки, і я буду з вами прощатися. <laughs> Прощатися. Де моя зарядна? Так, щось хотіла вам ще сказати і не можу згадати. Щось хотіла ще якусь тему таку підняти і не можу згадати. Коротше, десь пішло за угол.
Десь пішло за угол. Не буди пам'ять, бо розбудиш сон. <laughs> З вами теж таке буває, я впевнена. Ляжеш та почнеш думати про одне, а потім, як залізеш в дебрі, ночі немає. А я ще це ж теж мукбанг, зайду в Тік-Ток, а там мукбанг і торти, і торти, і солодощі. Мама дорога, я думаю, ну-ну-ну, издевательство <laughs> якесь та і все. День терпиш, на вечір лупане щось. Охо-хо-хо-хо. Всім бажаю мирного вечора, дорогі мої. Бережіть своє життя. Як тільки можете, бережіть. Я знаю, що його, як ти його бережеш, але старайтесь. Життя, таке воно життя.